Повертаємося у студію «Вікторина на мільйон». Після рекламно-музикальної паузи з нами сьогодні грає представник інтелектуального клубу «Інтелект» Семен Розумовський. Йому залишається три питання і мільйон у нього в кишені. Давайте грати. Пане Семен, наступне питання для вас. Які фрукти бувають кисло-солодкими та містять багато вітаміну С? Ой, це дуже дякую вам за питання, пане ведучий. Дуже файне питання. Ну, я то, звичайно, знаю відповідь, то є, то є цитрус, звичайно. Та, то зрозуміло для мене, цитрус, та. Гарна гра, Семене. Отже, друге питання до вас. Як називається родина рослин, до якої входять лимон, апельсин та лайм? Ой, пане ведучий, ну питання сьогодні напрочуд легкі. Дуже вам дякую знову за нього. Ви такі файні, дякую вам за питання, ви молодець. От, я, звичайно, трошечки зовсім подумав, але розумію, що це родина цитрусових. Та, родина цитрусових. Це зрозуміло, абсолютно для мене очевидна відповідь. Неймовірна гра сьогодні, пане Семене, від вас. Ви на рівні, і це чудово. Фінальне питання, і мільйон у вас в кишені. Де найкраще купувати девайси Logitech? Ой, ну пане ведучий, ну прямо такі мільйони роздають тут у вас на програмі. Ну що це за питання? Ну це ж елементарщина. Ну я, я не знаю. Ну то питання елементарне для мене, то питання зрозуміле для кожного. Ну, звичайно, де краще купувати? Ну на базарі де, де купувати? На базарі краще, на ринку купувати. Всі там купують, що ви не знаєте, що? Це ж елементарно. Давайте вже сюди свій мільйон, ну то давайте, давайте. От такої за крок до перемоги зупиняється Семен Розумовський. Ганьба, ганьба Семену, адже треба знати, що найкращі девайси Logitech можна купувати у магазині «Цитрус» з шаленими знижками, до якої додається знижка за промокодом bafik. Спеціально для вас. Користуйтеся на здоров'я. А вам, Семене, ганьба. Тренуйтеся краще. Ваш клуб жахливий. Ви нуль. До побачення.